Народного депутата із фракції Петра Порошенка «Євросолідарність» викрили на шахрайстві. Народний обранець обіцяв іноземцю, громадянину Німеччини, відмазати його від екстрадиції за п'ятдесят тисяч доларів. Народного депутата підозрюють не просто в шахрайстві, а в шахрайстві в особливо великих розмірах. Наразі в нього вдома тривають обшуки. За даними джерел, йдеться про парламентаря із фракції «Євросолідарність» Сергія Алексєєва. За даними слідства, нардеп заволодів грошима громадянина Німеччини на суму п'ятдесят тисяч доларів. Правоохоронці зафіксували факт отримання хабаря в розмірі тридцяти тисяч доларів, попередньо двадцять тисяч він отримав до цього. Як уточнили в ес бе у, за цю суму нардеп обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. Перемовини проводив у кафе.
Ну, по срокам тоже. Может, ты мне ты, давай сейчас быстро, понимаешь? Я за счет половину, а я другую половину не могу достать себе.
Для цього парламентар гарантував використати власні зв'язки у суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби України про відмову надання іноземцю статусу біженця.
А, а, чтобы они сказали, получили это все. А, значит, это будет в конце.
Опять пересмотреть.
Все, значит, это будет в конце решения мигранта, а решение мигранта, мы тоже даем здесь. Правильно?
Да.
Апелляция, да? Да, извини. Я пятьдесят решается. Да. Да. двадцать получил, тридцать останется.
Наразі вирішується рішення щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі до дванадцяти років з конфіскацією майна. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.